З вини водіїв автобусів було скоєно 18 дорожньо-транспортних пригод, із яких 4 особи постраждали, внаслідок одна особа загинула та 6 отримали травми різної ступеня тяжкості. Причинами автопригод, які були скоєні протягом звітного періоду, згідно до статистичних даних, це є основні причини. Це є порушення правил маневрування, недотримання безпечної дистанції, перевищення безпечної швидкості руху та порушення правил перевезення пасажирів. І поширеними видами автопригод за участю ліцензованого транспорту залишається це зіткнення 30 або 75% від скоєних пригод, наїзд на перешкоду 5 фактів або 12,5% від статистичних даних, наїзд на пішохода та велосипедиста 2, в частності це 5%, і падіння пасажирів це 2 випадка або 5%. Тобто це та статистична звітність, яку ми маємо станом на 7 місяців цього року іменно по місту Черкаси.
На даному відео водій транспортного засобу наближався до регульованого пішохідного переходу і надав перевагу русі пішоходу.
Навіть не думав зупинятися. Як їхав, так собі далі проїхав.
Таке саме порушення: зупинка забороняється на пішохідних переходах та ближче 10 метрів від них з обох боків.
Ну, це у нас місце взагалі, я так думаю, що це автобусна зупинка. Я хотів би десь до органів місцевої влади ще звернутися буде. Там постійно зупиняється транспортний засіб. Постійно.
І хочу сказати, що якщо спочатку ми, ну, скажімо так, вимагали більше від інспекторів роботи, то зараз ситуація кардинально змінилася, що інспекція стала працювати, пом'якшила свої функції. Ну, вже було сказано Олегом Олександровичем про це частково, а з іншого боку ми бачимо, що культура саме дорожнього руху у нас знизилась.
Взагалі, культура водіння в Черкасах потребує окремої, мабуть, зустрічі, і вона досить об'ємне питання, тому що ми не розуміємо, як ми можемо людині донести те, що він є керівником своєї долі. Тобто він зараз, їдучи за кермом автомобіля, може через секунду ну, стати порушником або принести комусь велике горе в сім'ю. Тому дуже прошу вас, як засоби масової інформації, намагатись доносити до людей, що ну, затримка на 2, 5, 10 секунд, вона ніколи не призведе до чогось катастрофічного. Навіть спізнившись на автобус, ви врятуєте комусь життя.